Всім привіт! І так, ви вже пройшли теоретичну частину по нанесенню тіней магнуму. І зараз ми переходимо безпосередньо до практичної частини. Ви вже знаєте трішки інформації, але зараз дізнаєтесь все більше, я вам продемонструю наглядно, як я виконую певні роботи. Та неспроста я обрав дуже просту роботу відносно з академічного малювання. Чому? Тому що там прості геометричні форми, на яких дуже зручно буде вам безпосередньо продемонструвати, як проходить процес нанесення штриховки, так і напилення. Тому ви зможете прям дуже чисто побачити, як це відбувається. Погнали! Так, друзі, сьогодні будемо працювати машинкою Ambition Seicher. У неї динамічний строк від двох і двох міліметрів до чотирьох і двох. Як ви вже дізналися в теоретичній частині, це впливає на силу удару та на амплітуду руху голки. І хоч і фактично я це в роботі майже не використовую, тобто спускаюсь максимум там до три і чотири, але все-таки кому потрібно, тому потрібно. Голочки ми використовуємо сьогодні Quadron дев'ять, Long Taper тридцять. Також Mo три ар ел, Long Taper. І ми будемо використовувати для якоїсь легкої розмітки сьогодні. І голочку побільше взяв, це п'ятнадцятий Magnum, Round Magnum Long Taper. Звісно, що я використовую розхідні матеріали від Vesper, там є вазелін, батер, все, що вам потрібно для татуювання. І, до речі, дивіться відео до кінця, вас буде чекати ще невеликий подарунок. І так, друзі, боюсь, як би це мене не захуйосили со старту, тому що з мільярду без перебільшення варіантів я вибрав саме академічний малюнок для того, щоб вам пояснити базові принципи. Тому ми почнемо з того, що почнемо закріплювати дизайн, тому що штучна шкіра, вона, на жаль, не сильно добре тримає трансфер. Зважаючи на це, я краще зафіксую малюнок, а після цього ми вже почнемо його потрошечки промальовувати. І так, друзі, перший етап вже фактично завершений, я закріпив повністю малюнок. І перше, до чого я перейду, це, напевне, до того, що почну зафарбовувати найтемніші деталі. І найтемніше місце у нас на цьому зображенні, тут у двох точках, це ось тут під шаром контактне затінення і ось тут. Тобто і я плавно перейду до нанесення тіней. Зараз я використовую Dark, і моя задача дуже обережно підібратися. Я, бачите, навіть амплітудними рухами профарбовую цю місцину для того, щоб, для того, щоб відмітити саме ось цю тінь. Ось вона.
Зараз я почну її потихеньку розбивати. Зверніть увагу на мої рухи. Тобто я штовхаю голку у цьому напрямку проти шерсті, для того, щоб краще профарбувати, і паралельно десь місцями я піджимаю і дофарбовую. Це місце дуже нанесення суперповерхневе. Я взагалі майже не поглиблююсь. У нас трошечки починає затиратися і термінатор від е, шару. Я е, хочу його зараз одразу показати, для того, щоб надалі не прив'язуватись до нього. Штрихую в даному випадку я виключно по формі. І відмічаю, до речі, я тільки його. Чому я це роблю? Тому що надалі вже не буде проблемою показати від нього тінь, але мені головне зафіксувати саме ось цей злам світла і тіні, для того, щоб в подальшому вже пропрацьовувати. Бити на магнумі, тобто голку тримати більш в широкому розкритому варіанті, для того, щоб не було таких ось, ось таких от контактів гострих, для того, щоб потім можна було комфортно е, розмивати її. Дивіться, друзі, я наніс основну тінь, але які рухи я тут використовував? Я використовував ближче до контактного затінення, так, більш амплітудні рухи. От, і потім плавно переходив у відштовхуючи від себе. Так? Що тут є? Тут ще залишились певні нюанси, тобто деякі прогалинки, які мені потрібно дофарбувати. Тобто ми це можемо робити як РЛ-кою, ось обережно, ось такими рухами на себе. Так, от як магнум стоїть, якщо звернете увагу, ось такими рухами на себе. Дуже поверхнево ми можемо затінити їх, або все ж таки магнумом. Ну, так як я говорю зараз про магнум, буду це робити ним. Так, я набираю medium тон, тому що він відповідає локальному тону цього полігону. І зараз обережно ось такими рухами я набираю тональність.
О, і потрошечки вона почне з'являтися. Тобто у відношенні з шкірою людини тут історія набагато простіша, тому що шкіра все-таки більш, ну, краще фарбується, звісно. Тут потрібно набагато більше часу витратити для досягнення того ж результату, що і на шкірі людини. Бачите, от від себе, від себе пішов. І тут от так само я відходжу від себе. Так, от з цієї найтемнішої зони. Все, у мене є. І тепер ось тут набираю. Бо бачу, що тут є трошки невідповідність. Це більш такі маятникові рухи. О, єсть. Зараз я ще хочу добрати ось цю грань, тому що вона все-таки ближче до нас і, відповідно, має бути трішки темнішою. Я занурюю так з середньою силою і провожу досить швидко від себе. Так. Тут ми можемо навіть в кінці використати більше лайту для того, щоб не перетемнити ділянку. Так. Бачите, і по факту вся історія з м'яким натіненням зводиться до того, що ви трішки більше заморочились над нанесенням цієї тіньки, аніж просто в стандартному режимі. Так, я міг, я міг там просто взяти, раз бомбанути, два, там якось підфарбувати, але подібного ефекту, звісно, я би не отримав від цієї, від цієї роботи, від цього малюнку. Так? Але зараз я вже бачу, що результат досягається плавно, бачу, що тут ще можна трішки дотімнити, так, оцю історію. От, щоб цей градієнт більш м'яко розходився. Так, дивіться, виліт у мене середній. Ну, так, на око можу сказати, міліметр півтора десь так. І вольтаж вісім, а строк чотири і два. Так, і в принципі я можу вже плавно переходити до інших елементів затінення. Зараз я протру роботу.
І хочу перейти до більш цікавого, напевно, елемента для вас. Це куб. Після куба вже піду до шару. Так, дивіться, що характерне. Ви маєте завжди звертати увагу на лінії, які ми бачимо перед собою. Так, лінії полігона. Ось полігон. Так. Що нам це підказує? Це вже в якійсь мірі нам підказує, як нам потрібно вести штриховку. Тобто я розумію, що потрібно вести у цьому напрямку, так, один шар штрихів, і у вертикальному напрямку другий шар штрихів, чи навпаки. Якими методами ми можемо користуватися як тату-майстри? Ми можемо повністю закласти у локальний тон весь цей куб і після цього дотіняти. Або ж ми можемо зразу натінити якийсь нам необхідний тон, темний, так, темний, і виходити до світлого. Наразі я буду використовувати метод повного закладання тону, щоб одразу ж ви могли побачити, як потрібно рівномірно накладати тон на досить великий полігон. Для цього нам потрібно збільшити вольтаж. Ну, я збільшую вольтаж. Ставлю е, голочку з таким, з більшим кутом для більшої щільності. І починаю наносити тінь. Так, один є. Я стараюсь зробити рухи якомога більш розмашистими, для того, щоб замаскувати оцей перехід між, між штрихами. Зараз він вийшов досить лайтовий, його майже не видно, але вже трошечки висвітлюється. І тепер я веду інший ряд штрихів. Це про ритм. Я міняю своє положення. І тепер продовжую у цьому напрямку виконувати подібні ж функції. Так, і в якийсь момент я розумію, що мені вже доводити просто анатомічно незручно. Я змінюю положення кісті і довожу далі. Тепер знову вертикальні. І так потрохи я починаю набирати, набирати тональність.
Що характерно для цього методу, це все потрібно робити максимально обережно. Типу, ми можемо зменшувати швидкість для того, щоб у нас було більш щільніше покриття штрихами. Так. І я стараюсь все проводити в рамках даного полігону. Ось, в принципі, чому натінення в якійсь мірі не таке комфортне, як зафарбування, тому що якби ми фарбували цей квадрат, так ми просто взяли би там, відвели грань і все. Профарбували і відпустили би цю ситуацію. Тобто тут так не вийде. Так, і ми не забуваємо про діагоналі. Тобто я, ви бачили, зробив одну вертикаль, горизонталь, знову вертикаль, і, як правило, потім по своєму ритму я починаю робити діагоналі. Для того, щоб заповнити прогалини у вертикальному та горизонтальному штрихуванні. Вам може здатися, що через те, що ми досить часто проводимо машинкою по цьому, по цій ділянці, що вона перетравмується. Насправді ні, тому що ми дуже широко розбиваємо самі проколи, і через це травматичність не така велика. Ну і плюс нанесення дуже поверхневе. І так, ми завершили роботу над цим кубом безпосередньо, але е, у нас ще для повного відображення картини необхідно закласти тоном от ось цю діляночку. Тобто тут я буду використовувати також метод перехресного штрихування для того, щоб набрати тональну сітку і зробити градієнт. Якщо ми подивимось на цей куб, тут я використовував перетин вертикальних, ну майже горизонтальних ліній та діагоналі для того, щоб заповнити цю грань. Ось тут історія схожа, тобто я по ось цим от лініям накладав штриховку в цю сторону, так, і також, тобто по цим лініям я клав штриховку ось так, і по ось цим лініям ось таким чином. Ми отримали такий результат. Але поки об'єму нема, так як ми ще не зробили стіл та не заклали фон. Зараз буду над цим працювати. Так, зараз я беру медіум і починаю потрошечки набирати тональність у цьому місці.
Дуже поверхневими рухами. Інколи я сповільнюю свої рухи для того, щоб максимально щільно профарбувати ділянку. І зараз я накладаю вже перехресну штриховку. Спочатку я працював вздовж цієї лінії, накладав штрихи, і зараз вже працюю більш по діагоналі, для того, щоб зробити тональність більш щільною. Так, тут я не дуже кваплюсь, тобто я повільно накладаю тональність для того, щоб отримати м'яку розтяжку. Модуль я ставлю таким чином під великим кутом для того, щоб досягнути максимальної щільності.
І так, друзі, ми вже закінчили з фоновою частиною. <laughs> На що пішло без перебільшення сто мільйонів років. Слава Богу, що ви дивитесь це відео, а не присутні <laughs> на тому, як це все наноситься. Залишилось трішки дрібних робіт по самому кубу, і я вже буду переходити безпосередньо до кола. Так, зараз я більш вертикальною штриховкою на невеликій швидкості рухів з вольтажем вісім, так, наношу штрихи для того, щоб урівномірити тональні плями, які ми будемо бачити безпосередньо на ньому. Так, і зверніть увагу, що е, я майже не спішу в процесі напилення. Тобто, і це дуже-дуже важливий момент, тому що оця зайва неприродня швидкість, так, вона призводить, як правило, до помилок, до плям якихось в роботі, і варто цього уникати. Ось. Все має бути дуже на високому рівні зроблено. Я наношу дуже поверхнево, а глибина мінімальна. Ось. Єдине можу сказати, що якби ми зараз працювали на шкірі людській, то було б е, значно простіше виконувати напилення, тому що шкіра краще піддається самому проколу, краще втягує в себе пігмент, аніж силікон. Але е, скажу вам, що у силікона є своя перевага, це те, що він все-таки більш живучіший, твердіший, так, і можна прямо на ньому гарно відпрацьовувати ось ці моменти з штрихами, рухами. І так, друзі, ну, з квадратом наче ми все завершили, але нам залишилось ще зробити коло та циліндр. Зараз я перейду до кола. Як ми бачимо, штрихи в колі будуть більш еліпсовидні, тобто по формі кола, ось у такому напрямку. Але для початку, щоб спростити задачу, я все-таки покладу на кулю тон, щоб відділити світло від тіні.
Ось, потроху воно почне відділятись. І це спростить мені задачу в майбутньому в процесі штрихування. Бачите, я трошечки стараюся заводити штрихи по формі, невеликими штрихами. Тепер у мене вже з'являється потрошечки мінімальний контраст. І далі я почну пропрацьовувати це все більш детальніше. Так, уже більш грубими. Використовую маятникові рухи, роблю штриховку за і проти шерсті одночасно, для того, щоб щільність була максимальна. Головне не забувати змінювати положення магнума, ось для того, щоб не допустити якихось дуже гострих граней на цих м'яких ділянках. Бачите, і потроху вже тон відділяється.
І так, друзі, ми вже майже впоралися з колом, залишилось ну, буквально декілька нюансів, які необхідно буде виправити, трішки добрати тону, але в принципі вже об'ємну частину видно. Яка характерна особливість штрихування кола? Тобто безпосередньо тінь, термінатор, так, який зламує світло і тіньову частину, світлову і тіньову частину, так, він нам задає направлення штриховки, яку ми, в принципі, вже в залежності від тону підбираємо і наносимо на необхідну ділянку. Так? Але ще до цього я використовую більше діагональні лінії штрихування, тобто і отакий формат я також штрихую, не по формі. Для чого? Для того, щоб більш м'якше закласти тональність. І зараз ми вже плавно будемо дороблюємо шар і буду переходити безпосередньо до циліндра. Ну що, нарешті ми завершили вже цю роботу і маємо ось такий результат. Хочу сказати, що все ж таки інформація та матеріал, який я тут озвучував, це безпосередньо абсолютна база. Ми говоримо лише про базові речі, які допоможуть деяким людям закрити певні сліпі зони в своїй творчості, так, та в технічних аспектах. І маю чудову новину. По промокоду Masonov ви можете отримати персональну знижку в магазині Make Tattoo або Vesper. Не забувайте ставити вподобаєчки, коментувати відоси. Якщо у вас виникли якісь питання або додаткові пропозиції з інформацією, яку ще можна буде озвучити, будь ласка, пишіть, я тільки за, і будемо пропрацьовувати ці моменти разом. God bless you!